Всім привіт! Сьогодні ми з вами познайомимося з інтерфейсом та інструментами Figma. Одразу хочу сказати, що це відео для початківців, тому що люди з досвідом вони навряд чи будуть такі відео передивлятися. Сьогодні наша мета з вами стоїть в тому, щоб познайомитися з інтерфейсом програми Figma, основними її інструментами, необхідними для створення дизайну. Figma – це у нас такий потужний інструмент для створення дизайну інтерфейсів, який використовується багатьма професіоналами. І взагалі перевага Figma полягає в тому, що вона є безкоштовною і доступною онлайн. І це нам дозволяє працювати над проектами також разом з іншими дизайнерами або навіть не дизайнерами. Можна давати посилання, шарити вашу сторінку Figma і залишати коментарі для опрацювання командою. Стосовно інтерфейсу Figma, ну, ми з вами бачимо, у нас тут є робоча поверхня, робоче поле, ліворуч розташовуються наші сторінки, тут їх можна зробити, ну, безліч, умовно кажучи, і наші шари. Але шари з'являться у нас тоді, коли у нас буде, ну, скажімо так, почата робота з фреймами, з інформацією, яку ми будемо розміщувати, і з деталями, які ми будемо розміщувати на цьому фреймі. Праворуч у нас знаходиться вже більше, умовно кажучи, робоча наша також зона. Тут ми можемо змінювати, наприклад, колір нашої підложки, щоб було видніше створений фрейм. Також, якщо ми натиснемо літеру F англійську, у нас тут з'явиться можливість обрати розмір фрейму. Тут є і на телефони екрани основні, тут є і ці, боже, як їх, планшети, ноутбуки, презентації основні, на Apple Watch є різні види, розміри папіру, соціальні мережі, ну, тут Figma Community, ну, це вже таке. Ось. І потім, коли ми будемо створювати фрейм, ну, давайте для прикладу створимо фрейм, не знаю, на MacBook чотирнадцять Pro. У нас з'являється отакий аркуш паперу, фактично на якому ми можемо з вами починати працювати. І тут зверніть увагу на те, що внизу знаходяться у нас саме робочі інструменти. Можна обрати як стрілочку, можна обрати переміщення ручкою, можна збільшувати, зменшувати. Знову ж таки, наступний це у нас іде розділ з фреймом, секцією. Наступний іде слот з можливістю зображення прямокутника, лінії, стрілки, еліпса або кола, трикутника, зірочок, фотографій. Потім у нас, як завжди, йде перо і олівець, текстове поле, можна залишати коментарі, наприклад, для своєї команди. І тут у нас іде значок з екшенсами, ну, це плагіни наші і віджети. Знову ж таки, якщо є необхідність передавати ваш саме розроблений дизайн, передавати далі на фронт-енд, ми можемо натиснути, тут є перемикач, це спеціально для розробників варіант фігми. Але ж все-таки ми будемо працювати з вами в переважній більшості саме у фігмі для дизайнерів. Ось, і тоді, коли ми створили з вами, власне кажучи, фрейм, ми, ми можемо бачити, що праворуч у нас з'явилася дуже велика кількість саме можливостей редагування. Ну, від позиції тут можна розміщувати, обрати розміщення наших предметів на фреймі, так само, як і варіювати розміри самого фрейму, тут ширину, висоту фрейму. Далі у нас іде opacity, наша напівпрозорість або прозорість, fill заливка, це ми можемо надати колір цьому фрейму. Знову ж таки, ми можемо обирати різну кольорову палітру і все, що нам буде до вподоби. Ну, не, не знаю, нехай, наприклад, буде так. Stroke – це у нас обводка елементів. Ми можемо завдавати різного кольору, різної величини, також ефекти. Ефекти – це і Shadow, це і Drop Shadow, це і Layer Blur розмиття, це і Background Blur. Також у нас тут є Layout Grid, сітка. І зазвичай, ну, хтось користується саме клітинками, але зазвичай всі використовують колонки. Тут можна обрати колонки.
Ну, нехай буде їх дванадцять для прикладу. Margin нехай буде вісімдесят. От якось так, отступи по краям. І також тут у нас є саме остання можливість — це експортування. Експортувати можна в різних варіантів, як P N G, JPEG, S V G і P D F. Ну, в залежності від того, якось, який саме варіант вам необхіден. Ем, також ми можемо перейти на прототипи. Ну, це тоді, коли вже тут щось з'явиться ем, на цьому слайді, на цьому аркуші нашого паперу. І, наприклад, якщо ми хочемо зробити його більш інтерактивним, е, і потім е, ми можемо тут додати моменти переключення, яким саме чином воно буде перемикатися, або, наприклад, е, змінювати кнопки за кольорами в моменті їх роботи з мишкою, ну, там по наведенню, по натисканню, або, наприклад, в період очікування. Стосовно цього, що ми можемо ще сказати? Дуже класно використовувати гарячі клавіші. Ну, для прикладу, необхідно нам зробити прямокутник або якусь рамку прямокутну. Ми можемо натиснути на англійській розкладці літеру R, і ось ми намалювали rectangle. Змінювати його розмір можна як просто тягнути його за край, крайні точки, або, наприклад, на правій стороні ми можемо написати, нехай буде триста шістдесят на двісті вісімдесят, і у нас з'явився ось такий прямокутничок. Знову ж таки, якщо ми з вами працюємо в плані більш дизайнерського підходу, то тут треба уникати остачі. Тобто все, всі числа повинні бути круглими. Ну, в сенсі не мати залишку, тобто десятих або сотих. триста шістдесят на двісті вісімдесят, триста шістдесят чотири на двісті вісімдесят вісім. І, звісно, бажано, щоб оці розміри могли ділитися на чотири, тому що так буде далі зручніше розробникам втілювати ваші ідеї в життя. І, звісно, є таке, ну, умовно кажучи, негласне правило. Знову ж таки, стосовно rectangle, що ми його можемо зробити, натискаючи гарячу клавішу R, викликати таким чином rectangle або прямокутник. Щоб викликати коло, ми натискаємо на англійській розкладці літеру O. І тут ми можемо вже, бачите, малювати коло. Знову ж таки, ми можемо зробити його як колом, наприклад, чотириста на чотириста.
розмір його задати. Можемо його сплюснути, зробити овалом. Також, якщо ми наведемо на один з кутів нашого поля і затиснемо ліву клавішу мишки, ми можемо повертати нашу фігуру в потрібен, в потрібний нам бік, в потрібну нам сторону. Стосовно виклику інших можливостей наших, наших фігур, ми можемо, наприклад, викликати лінію. Треба натиснути просто гарячу клавішу L. І можемо малювати. Але дивіться, якщо просто буде натиснута L, ми намалюємо, вона, вона не буде ровною. Якщо ми натиснемо Shift-L, то вона буде притримуватися нулю по горизонталі, тобто буде рівною. Ось, і не буде пригати або якось з'їжджати. Знову ж таки, якщо, наприклад, нам необхідно з вами зробити або викликати перо, ми нажимаємо англійською розкладкою літеру P, і у нас є перо, наприклад. І тут ми можемо якось малювати оці фігури, які потім можна зробити векторними, зафарбувати їх або надати їм якогось, умовно кажучи, кольору, розміру, завдати їм змін. Якщо нам з вами необхідно, наприклад, написати якийсь текст, ми натискаємо літеру T. Так, по-перше, це треба закрити, натискаємо літеру T, у нас з'являється з вами хрестик на курсорі миші, малюємо поле текстове, і тут вже можна писати, ну, для прикладу, у нас тут англійська розкладка, давайте напишемо Figma, Figma для початківців. Так, але дивіться, таке поле, воно не дуже зручне буде нам. Тому ми можемо тут у правій стороні обрати вирівнювання поля по ширині тексту. І все, у нас воно зменшилося. Знову ж таки, як погратися нам з текстом, будемо ми проходити далі в якомусь із відео, але основні моменти є ось такі. Так, стосовно інших фігур, ми можемо обрати, наприклад, зірочку.
І дивіться, це стандартна п'ятиконечна зірочка. Для того, щоб змінити кількість оцих вершин зірочки, ми можемо використовувати, наприклад, праворуч, поставити десять, буде в нас десять вершин зірочки. Можемо поставити двадцять, буде двадцять. Ну, зараз трошки його колір змінимо. Якийсь такий давайте зробимо. Ось. А, наступна фігура у нас може бути трикутник. Ми можемо трикутник змінити на багатокутник або, наприклад, на восьмикутник. І таким чином, тут знову ж таки праворуч ми можемо з вами змінювати, змінювати кількість вершин. Дуже цікавою є і можливість ще, наприклад, зараз я колір зміню, щоб було краще видно, нехай буде синій. Є можливість робити оці вершини закругленими. Праворуч ми з вами бачимо, ось тут є можливість задавати радіусу, ну, нехай буде двадцять. І одразу у нас, натискаючи Enter, у нас з вами змінюється, встановлюється радіус двадцять пікселів. Знову ж таки, так само ми можемо покрутити і цю фігуру. Ну, давайте я прямокутник зроблю, не знаю, якогось такого кольору. А, і круг, давайте якогось зеленого кольору. А, ось, і які основні моменти, що ми можемо з вами, наприклад, з тим самим прямокутником зробити? Ми також можемо радіус задати тридцять, і він буде вже більш такий скруглений, м'який прямокутничок. Знову ж таки, стосовно кругу, ну давайте ми, по-перше, якось йому надамо, ну, ось отак, хоча там не точно, ну давайте тут чотириста зробимо. Ось, ми можемо, наприклад, його обвести. Натиснули просто строки, і у нас з'явилося обведення. Всі фігури можна переміщувати, а вони ніде не дінуться. Також ми можемо з вами побачити ліворуч, що у нас є наш фрейм, отут він виділений синім кольором, і всі фігури, які у нас у фреймі зображені, ось тут вони лежать, вони знаходяться всередині листочка. І у нас є одна стрілочка, яка не знаходиться у фреймі. Щоб занести стрілочку у фрейм, ми можемо або тут перетягнути її у фрейм, умовно кажучи, або, наприклад, ліворуч у цій полосі ми можемо цю стрілочку перетягнути всередину фрейму.
Ось. І тепер ми маємо стрілочку всередині фрейму. Також для зручності можна підписувати, наприклад, цей фрейм аркуш один, або в залежності від того, як буде називатися ваша робота. Знову ж таки, програма має дуже багато напрямків, можливостей її використання, від якихось дизайнерських, не знаю, постерів, плакатів, афіш, створення, не знаю, там, умовно кажучи, якихось візитівок, створення, наприклад, макетів сайтів, дизайн сайтів. А також можна використовувати легко для виготовлення презентацій, інтерактивних вправ. У Figma є ще дуже цікава можливість користуватися FigJam. Це така площина для, як для загальної роботи, так для складання схем і для в, збору команди, збору фідбеку від команди, але все це буде трохи далі. На сьогодні я вважаю, що інформації досталь, можна спробувати попрацювати у Figma. Її можна як встановити на власні ноутбуки або комп'ютери, так само і користуватися нею, як я в онлайні. На цьому, в принципі, у мене все. Дякую за увагу, на все добре і до побачення.